Вітаємо! До вашої уваги віртуальна виставка «Гетьмани України», яку присвячено Дню українського козацтва та Дню захисників і захисниць України. Гетьман Іван Степанович Мазепа вільно володів багатьма мовами – польською та російською, італійською, німецькою, французькою, татарською, знав латину. У його резиденції в Батурині було зібрано величезну бібліотеку, колекцію зброї та картин. Він купив Пересопницьке Євангеліє, яке згодом подарував Переяславському кафедральному собору. Іван Мазепа намагався зробити з України європейську державу, підняти і зміцнити значення і престиж гетьманської влади, яка за десятиріччя руїни зазнала страшної девальвації. Жодний із гетьманів не зробив так багато, як Мазепа для розвитку культури та духовності українського народу. Спроба цього гетьмана вирвати Україну з-під московського ярма, реалізувати велику ідею незалежної самостійної української держави зазнала краху. Хочеться вірити, що дух козацтва живий і донині, і перемога буде за нами. Дякуємо за увагу! І все буде Україна!